Всіх вітаю на Луцькому авторинку. Сьогодні ми знімемо автомобілі в районі 7-8 тисяч доларів. Надіюсь, буде цікаво. На рахунок автопідбору звертайтесь за номером телефону. Так, поїхали. Перший варіант у нас тут. Меган третій на автоматі. 7 тисяч, 2.0 бензин. Далі у нас Сценік третій, знову ж таки француз, знову ж таки автомат і 2.0 бензин 2009 року. Так він виглядає всередині. І це у нас довга база. Йдемо далі. Ще один Сценік третій в короткій базі вже. 1,5 дизель, 7 місць. Ага, перепрошую, база у нас не коротка, семимісний він, 7700 його ціна. Тобто довга база чомусь.
Що ти думаєш? Я кажу, хто розумний піде.
Автівка на механіці. Бачить тканевий салон. Тут йдуть спілкування продавця з потенційними покупцями. Щось дуже інтенсивно пояснює. Лінзована оптика у нас тут видно. Зніму задній ряд сидінь. Повноцінних три місця маємо ззаді. Столики такі для прийому їжі ззаді фаркоп, ззаді парктроніки. І ось такий автомобіль маємо. Так, далі у нас Гольф 6 в універсалі. 1,6 дизель, 8200, не крашена, 2011 рік. <clears throat> Цікаво, чи вона, на жаль, зачинена, механіка п'ятиступінчаста. Відкрили автівку нам. Можемо заглянути в салон. Ось так у нас тут все виглядає. Двохзонний клімат-контроль, така мультимедіа, мультикермо бачимо, 4 склопідйомника, круїз-контроль. Ось таке комбінована тканина і алькантара. Такий салон. Вигляд автівки в задньому плані, парктроніки бачимо, фаркоп. Задній ряд сидінь знімемо. Дуже частенько просять, щоб показувати. Ось такий Гольф 6.
Так, Seat Altea. Бачимо XL. Такий мінівен. 6900 ціна, 1,6 MPI. І вже із газом. На литих таких дисках бачимо зимову гуму в непоганому стані. А ну, відкритий він. Шкіряний салон маємо тут, шкіряне кермо, механіка п'ятиступка. Бачимо мультимедію, підігрів сидіння, двохзонний клімат, круїз-контроль, всі чотири склопідйомника. Добрий день. Маємо ззаді парктроніки, задній ряд сидінь. І ось така Альтеа. Із простим атмосферним 1,6 двигуном. Також поряд Passat B6, 6900 його ціна, 1,4 бензин, коробка автоматична. На стальних дисках передні парктроніки маємо. Ось така зимня гума. Заглянемо всередину. 4 склопідйомника, тканевий салон. Так от виглядає його комплектація, не буду озвучувати, роздивляйтеся. Приємний і запах в салоні. Фаркопчик маємо, задні парктроніки. Далі є Fiat Panda на автоматі. Продається на Луцькому авторинку. Інжектор 1.0 2015 року випуску ця автівка. Такий міський автомобіль. Зачинений, а ні, відчинений у нас. Ось так виглядає його салон. Дуже цікаво. Задні двері примерзли, на жаль, не можу відчинити. Є парктроніки ззаді, ну давайте тут попробуємо. Тут примерзли, не буду я тут їх ламати, дергати. Так, далі у нас Ford продається B-Max, 14 рік, 1,5 дизель, 8300. Сертифікат є, розмитнена автівка. Добре, що у нас все відчинено. Можна роздивитися, всі чотири склопідйомника, такий тканевий салон, механіка п'ятиступінчаста.
Штатна магнітолка. Ось таке мультикермо, можна збільшувати звук магнітоли, брати на гучномовці трубку і розмовляти. Ось так от відчиняються у нас задні дверцята. Можемо побачити салон. Задній ряд сидінь. Отак. Рухаємося далі. Так, Opel Zafira продається на Луцькому авторинку 8200, її ціна, 13 рік, 1,7 дизель. На жаль, зачинено. Бачимо механіку, шестиступінчасто тканевий салон і так далі. Розглянемо вид ззаду. У нас такі стальні диски, да? Це у нас накладки, зимова гума, а точніше все сезон тут. Рухаємося далі. Ford Focus продається на Луцькому авторинку. 8700 його ціна. 14 рік, 1,6 дизельок. Розглянемо його салон. На механічній коробці передач, звичайно, таке кермо нешкіряне, тканевий салончик. Передні склопідйомники маємо. І автівка у нас в універсалі. Ще один сценік, ну це вже точно коротка база в нього. 6450, 1,5 дизель 11 року. Автомобіль в чорному кольорі. Заглянемо всередину, тканевий салон маємо, 4 склопідйомника, механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль. Маємо тут круїз-контроль, підігрів сидінь. І ось такий у нас автомобіль на Луцькому авторинку продається. Ще один француз, третій Меган 10-го року, 6950, 1,5 дизель, пробіг 220 тисяч. Заявлено, маємо тут безключовий доступ, шкіряний салон, всі 4 склопідйомника, автоматичну коробку передач.
Маємо панорамний дах, фаркоп ззаді, парктроніки, легкосплавні диски. Ну що ж, ще один Меган третій. Сьогодні вони щось лідирують по кількості, да, автомобілів в районі 7-8 тисяч. Бачимо 12 рік, 1,5 дизель. Також є безключовий доступ. Автівка у нас вже на механіці, що більше полюбляють їх люди, чим на автоматі. Можете роздивитись. Комплектація у нас ось босошні колонки, музика, 4 склопідйомника, комбінований салончик, також є підігрів сидінь, круїз-контроль, також панорамний дах у нас, фаркоп ззаді, парктроніки. Тобто непогана у нас комплектація автівки. Так, знову ж таки, Гольф 6, 12 року, 8300, 1,6 дизель в білому кольорі. Автівка на автоматичній коробці передач, всі 4 склопідйомники, такий тканевий салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат, контроль, круїз-контроль. Дивимося на задній ряд сидінь. Ось так у нас все тут виглядає непогано. Автівка в кузові універсал, фаркоп ззаді присутній і легкосплавні диски. Так, продається Octavia A5, 13 рік, 1,6 дизель. Ціна її 8800. Розпитав я, лінзована оптика, передні парктроніки бачимо. Заглянемо всередину автомобіль. В механічній коробці передач, п'ятиступеневій, бачимо шкіряне кермо, тканевий салон, підігрів сидінь, тут є 4 склопідйомника. Так от автомобіль у нас виглядає в задньому плані і йдемо знімати далі. Так, Сценік, третій в короткій базі, 8500, 1,5 він дизель 2009 року з безключовим доступом. А, на жаль, зачинений. Так от бачимо на механіці шестиступеневій.
Автомобіль в такому коричневому кольорі, бронзовому, бачимо. У нас тут всесезонна гума. Продаються Volkswagen Таурани за 6100. Трішки у нас сьогодні може не в тематику, але приділимо йому уваги. 1,6 бензин, шестиступенева механіка в нього, тканевий салон, звичайне кермо не шкіряне. Вигляд ззаду знімемо. Також приділимо увагу гумі. Легкосплавні диски. Ось такий маємо автомобіль. Ще одна Октавія продається. Також на гарній лінзованій оптиці 1,6 дизель. Розмитнена 11 року, 8400 її ціна на 77 кВт. Обійду автівку. Так от вона виглядає ззаді. Так виглядає салон автівки на механічній коробці передач, п'ятиступеневий тканевий салон, як ви бачите. І ось така Шкода Октавія. Далі є Фабія 1,2 у нас бензиновий мотор за 8890 14 року автівка на автоматичній коробці передач DSG. У нас ось такий салон, бачимо. Всі чотири склопідйомника. І ось така у нас Шкода. Ford Focus другий. Вчора ми розглядали одного Фокуса, там інша ціна, звісно, була. А у нас тут 2008 рік, 1,6 на комплектації Titanium, 6500 його ціна. Так, ось так він виглядає. Всередині всі чотири склопідйомника, комбінований салон, механіка п'ятиступка. Можете роздивлятись комплектацію і вигляд автівки в задньому плані. Так, ну що ж, нарешті щось крім французів є в нас що познімати. Mercedes W211, 7700 його ціна.
Подкапотку відкрию, салона глянути.
Ну, салон під капотку не потрібно, а салон подивлюся. Заглянемо, як виглядають. Так, обережно.
Шкіряний салон бачимо, механіка у нас тут шестиступінчаста.
Задній ряд покажіть людям, там просто ніхто не сидів.
Кажуть, звернуть увагу на задній ряд, що дуже гарно виглядає. Давайте роздивимося.
Є сервіс, то все геть є. Пробіг рідний, рідна фарба.
Так, ну все чую, що ви говорите.
Дід обслужив більше, ніж на 2 штуки євро.
Ну,
Там просто все порозписано. Машина просто он тільки коли? Позавчора, да, ми з митниці? Позавчора он тільки приїхали.
тільки заїхала в Україну і кажуть, що за кордоном обслужили її, є сервісна книжка. Якщо вас цікавить, будь ласка, телефонуйте. Цікавтеся, ну, гарно виглядає автівка. Нічого не скажеш. Ось так.
Просто давайте ще під капотом. Просто.
Ще наголошують підкапотний простір, ну,
Це нічого, там не мили, ніде не
вже ось так.
просто така, як приїхала. Ну тут просто нічого немає до чого приколупатися.
Кажуть, що не мили підкапотний простір, так він після покупки за кордоном виглядає, тобто все красиво. Добре. Гольф 6 в кузові хетчбек на ось таких чорних литих дисках. Ціна його 6400, 1,4 MPI 2009 року народження. Так, Opel Zafira у нас 7,9, 12 рік, 1,7 дизельок. Заглянемо всередину. Механіка шестиступка, тканевий салон, шкіряне кермо. Ось так у нас все виглядає. Передні тільки склопідіймачі, задніх немає, на жаль. Ну, якось так. Ну, до речі, зефірок цих вистачає. Ось тут цілий ряд їх стоїть. Не буду я всі їх детально роздивляти. Все. За 7,8 є 1,6 бензин 2010 року. Тут стоїть 12 року 8100, 1,7 дизель. І так далі, і так далі. Ще одна Октавія. В кузові універсал 1,6 дизель, 8300 і ціна. 12 рік маємо. Заглянемо всередину. Знову ж таки механіка, знову ж таки п'ятиступка, всі чотири склопідіймача бачимо. Підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа.
Круїз-контроль. Надіюсь, мене добре чути. Треба обзавестись нормальним мікрофоном, тому що не беру зараз свій мікрофон, бо він погано записує звук. Маємо звичайні стальні диски. Ось така літня ще гума на ній стоїть. Йдемо далі. Ну, в рубрику за 8 тисяч у нас що входить ось такий Hyundai
Вітра є ж інститут і технікум.
Тюксончик. Зараз скажу я вам. Механіка. Ось такий гарненький шкіряний салон, шкіряне кермо. Всі чотири склопідйомника. Ну, гарно виглядає салон, чесно кажучи. Ще задній ряд сидінь відзнімемо. Ось так він виглядає. Ціна автівки 8200 цього Тюксона. З газом бачимо, так? Фаркопчик ззаді є. Так, Nissan Sentra у нас продається на авторинку в Луцьку. 1,8 бензин на автоматі. Ціна 7,7. Є номера телефонів. Безключовий доступ бачимо. Ось так виглядає салон автівки. Тканевий такий салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль маємо. Всі чотири склопідйомника. Світленький такий салончик. Великий просторий автомобіль. Задній ряд сидінь можете роздивитися. І ось такий у нас Nissan Sentra. Так, B6 Passat також візьмемо, 1,6 бензин, 6350 2007 року. Цей автомобіль відчинений на механічній коробці передач п'ятиступеневій. Всі чотири склопідйомника є. Тканевий салон, двохзонний клімат, механічне регулювання сидінь. Автівка в універсалі з фаркопом.
І стальними дисками. Так, ще один Ford Focus третій зніму, 1,5 TDCi, 15 рік, пробіг 220 тисяч, 8450 його ціна, на жаль, зачинений. Бачимо механіку, шестиступку, тканевий салон, шкіряне мультикермо і так далі. Вигляд ззаду, парктроніки, стальні диски і ось така у нас гума. Так, Volkswagen Caddy на 7 місць, 2006 рік, 6000, 1,4 MPI. Поряд стоїть на автоматичній коробці Тауран. Також на 7 місць, 2006 рік, бензин 2.0, 7150 доларів. І ще один Volkswagen, тільки вже Golf Plus за 6,7 на автоматі 2006 року, 1,6 бензин. Продається також на Луцькому авторинку Ford Mondeo за 7,2 2010 року, 2,0 бензин. Так от він виглядає з передніми парктроніками. Великий, хороший седан. Великий, хороший універсал. Шкода Octavia 1,6 MPI на 75 кВт, 7,9 її ціна, 11 рік, газ, бензин. Ще одного Таурана захоплю випадково так. 5,5 його ціна, 2005-2006 рік, 1,6 MPI. Так, 508 Peugeot, недавно тільки заїхала в Україну. І на автоматичній коробці 8750, 12-13 рік, 1,6 дизель. Заглянемо всередину автівки, всі 4 склопідйомника, комбінований салон такий. Роздивляйтеся, бачимо підігрів сидінь, бачимо двохзонний клімат-контроль у нас, мультимедіа, мультикермо, електростоянкове гальмо, кнопка старт-стоп у нас, функція, так. І бачимо панорамний дах у нас тут. Непогана дуже комплектація.
Єдине, напишіть, як ці коробки у них поводять себе. А так автомобільчик досить пристойний. Щоб ви вибрали Шкоду Октавію А5 приблизно в такій ціні, чи Peugeot 508, що скажете? Який би був би вибір, так? До чого схилятися більше? Опельок у нас продається на авторинку Луцьк 7700, 1,7 дизель 2010 року на 81 кВт двигун. Автівка в кузові хетчбек. Так, Volkswagen Touran продається на Луцькому авторинку, 1,6 дизель, 10 рік, на 7 місць. Ціна його 8,7. Заглянув всередину автівки, всі 4 склопідйомника, тканевий салон, механіка шестиступка. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль і так далі. Так, ще продається на Луцькому авторинку Суперб. Ціна його 7,8, 1,4 бензин, 2010 рік. Двигун на 92 кВт. Маємо механічну коробку передач шестиступеневу. Роздивимося салон, підігрів сидінь, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, круїз-контроль і так далі. Великий універсал, комфортний, особливо по трасі їм їхати. Ось такий панорамний дах можемо бачити. Прикурювач ззаді є. Ось такий добротний, великий універсальчик. І ще одного гольфа, шостого відзніму, 7,7 його ціна, 11 рік, 1,6 дизельок. Заглянемо всередину. На механічній коробці передач п'ятиступеневій. Можете роздивитися його. Не буду коментувати комплектацію. Ось такий автомобіль.
Так, ну ще крайній я візніму ціну автомобілів 7-8 тисяч. От 2009 року, 1,6 дизель, 7800. Volvo V50 я знайшов на авторинку Луцьк. На жаль, він зачинений, але для присутності от механіка п'ятиступінчаста, тканевий салон. Нічого такого особливого. Так от автомобіль виглядає на Луцькому авторинку. Ось такий на кутку у нас Колеос продається. Ціна його 7950, 2.0 дизель, 2008 рік, повний привід, комплектація Bose. На жаль, він зачинений. На механічній коробці передач, шестиступеневий такий світлий шкіряний салон маємо. І, напевно, поволі я перейду знімати кросовери. Надіюсь, сьогодні для ознайомлення автівки в районі 7-8 тисяч буде достатньо. І візьмемо, що сьогодні постараюсь рубрику кросоверів за автопідбором. Будь ласка, звертайтесь за номером телефону. І, надіюсь, було корисно.